Якщо вам хочеться чогось яскравого, смачного та незвичного, тоді приготуйте цей шпинатно-малиновий медівник. Шпинат ви зовсім не відчуєте, але він дасть яскравий смарагдовий колір без барвника. Спочатку приготуємо тісто. Для цього беремо п'ять середніх яєць, додаємо двісті п'ятдесят грамів цукру та дрібку солі, а також сто двадцять п'ять грамів меду та сто п'ятдесят грамів вершкового масла. Краще брати кімнатної температури. Відставляємо в сторону і тепер беремо свіжий шпинат сто п'ятдесят грамів і дуже ретельно перебиваємо його блендером. Тепер у каструлі воду доводимо до кипіння, зверху ставимо ємність з підготовленими інгредієнтами, вона не має торкатися води. Таким чином у нас вийде водяна баня. І тепер помішуємо, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Додаємо одну чайну ложку соди з гіркою і, помішуючи, тримаємо на водяній бані ще дві хвилини. Знімаємо нашу ємність, додаємо подрібнений шпинат і ретельно перемішуємо. Ось така дуже гарна яскрава зелена маса у нас вийде навіть без барвника. Тепер поступово просіємо борошно і замішуємо м'яке еластичне тісто. У мене зазвичай виходить приблизно дев'ятсот грамів борошна. Спочатку я в чотири етапи просію по двісті грамів і потім поступово додаю решту. Замішувати можна як руками, так і за допомогою кухонної машини. Тісто має бути дуже м'яким і трішки липнути до рук. Важливо не забити його борошном, інакше коржі будуть твердими. Формуємо з тіста вісім кульок, накриваємо харчовою плівкою і прибираємо в холодильник мінімум на одну годину. А в цей час приготуємо ягідну начинку. Можна використовувати будь-які свіжі або розморожені ягоди, чорну смородину, полуницю, вишню, а у мене цього разу малина. А саме чотириста грамів. Окремо поєднуємо сорок грамів цукру і сорок грамів кукурудзяного крохмалю. Додаємо до ягід разом із чайною ложкою лимонного соку. Ставимо на середній вогонь, помішуючи доводимо до кипіння і варимо до загущення. Знімаємо з вогню, накриваємо харчовою плівкою в контакт, даємо повністю охолонути і прибираємо в холодильник мінімум на декілька годин. Тепер повертаємося до нашого тіста. По одній з холодильника дістаємо кульку і максимально тонко розкочуємо. Якщо тісто буде липнути, краще не додавати борошна, а розкочувати між двох листів пергаментного паперу. У мене торт буде прямокутний, тому я одразу приміряю дощечку, по якій я потім буду вирізати коржі, щоб з усіх сторін було трішки тіста. А взагалі форму тортика можна зробити будь-яку – круглу, квадратну або ж прямокутну. Кожен корж наколюємо виделкою і випікаємо розігріті до ста вісімдесяти градусів духовці приблизно чотири-п'ять хвилин. Режим краще обирати верх-низ без конвекції, бо з конвекцією коржі виходять більш засмаглими. Кладемо коржі один на один, накриваємо рушником і даємо охолонути. Після цього вирізаємо бажану форму. У нас має вийти вісім коржів. І навіть якщо вони у вас зовні зарум'янились, всередині, тобто при розрізі, вони все одно будуть яскравого смарагдового кольору. Тепер беремо наші обрізки і ретельно пробиваємо блендером. Має вийти ось така гарна яскрава крихта, якою ми будемо обсипати тортик.
Тим часом наша начинка вже охолонула і стала ще більш густою. Для зручності я одразу розділяю її на чотири частини і кожну кладу в кондитерський мішок. Це не обов'язково, просто мені так зручніше. І тепер приготуємо крем. Для цього беремо вісімсот грамів вершкового крем-сиру, додаємо двісті грамів цукрової пудри, а також чотириста мілілітрів жирних вершків, не менше тридцяти трьох відсотків. Спочатку просто перемішую на маленькій швидкості, поступово збільшую до максимальної і збиваю до загущення. Крем має добре тримати свою форму. Його я також одразу розділяю на дев'ять рівних частин. вісім, щоб покрити кожен корж, а дев'ята частина потрібна, щоб покрити торт кремом з усіх сторін. І тепер, коли у нас вже є готові шпинатні коржі, вершковий крем, малинова начинка, а також крихта для обсипки, ми будемо збирати наш шпинатно-малиновий медівник. Одразу рекомендую це робити на пергаменті або у ємності, у якій ви будете подавати торт. Перший корж ми змащуємо кремом і формуємо бортики, а в центр додаємо нашу малинову начинку. І рівномірно розподіляємо. Зверху накриваємо другим коржем і просто змащуємо його кремом. Накриваємо третім коржем, знову додаємо крем і формуємо бортики, а в центр кладемо начинку. І так повторюємо до кінця. Тобто перший, третій, п'ятий та сьомий коржі будуть у нас із малиновою начинкою, а другий, четвертий, шостий та восьмий будуть просто із кремом. Коржі добре просочуються кремом і виходять дуже м'якими. Якщо ви любите прям дуже просочені тортики, тоді кожен корж можна додатково просочити. Наприклад, молоком або сиропом. Я цього не роблю, бо, повторюся, коржі виходять дуже м'якими. В кінці змащуємо тортик кремом з усіх сторін і рівномірно розподіляємо. Має вийти ось так. Тепер ми беремо нашу зелену крихту і також повністю з усіх сторін обсипаємо нею наш торт. Я спочатку покриваю крихтою вверх, а потім вже починаю покривати всі краї. Прибираємо його просочуватися у холодильник на ніч. Тортик виходить вагою приблизно три кілограми. Після цього прикрашаємо за смаком. Я окремо збила трішки крему, також із крем-сиру, цукрової пудри та вершків. Гарно відсадила за допомогою кондитерського мішка з насадкою і додала свіжі ягоди та м'яту. Наш дуже гарний та смачний шпинатно-малиновий медівник готовий, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте, буду чекати на ваші відгуки.